Всім привіт! Ви на каналі про моделювання кораблів як хобі. І в сьогоднішній серії ми будемо моделювати секцію корпусу корабля ВІКТОРІ. Отакий. Тут масштаб досить великий, один до сімдесяти двох, дуже детальний. Всі деталі пропрацьовані. Ну, прикольна моделька. До речі, такого формату в мене моделька є вже готова. От така. Сан Джованні Батісто вже готова. Тоже так, ну, не пам'ятаю точно, який тут масштаб. Чуть менший. А може і такий самий. Треба дивитися. От оцей ВІКТОРІ буде такий самий. Є, звичайно, у мене ВІКТОРІ недороблений. Отака штука. Але ще над ним треба працювати. Це ще все впереді. Будемо колись робити. Так що давайте я вам зараз невеличкий огляд цієї модельки, а потім почнемо роботу над ВІКТОРІ. Поїхали. Нічого так, правда, моделька? Гарно вийшла. Нормально. Прикольно. Добре, ми її відкладаємо. Вона вже нам не треба. Нехай в тумбочці своє місце займає. І що, почнемо ВІКТОРІ. З чого ми почнемо? Напевно, ми почнемо робити сюди такі решітки. А потім будемо застеляти палубу, боки. Подивимося, що ми встигнемо сьогодні. Ну що, беремося до роботи.
Решітки ми вже зробили, ви бачили, прикольно вийшло. Такі і такі. Ці зараз ми будемо монтувати. А ці, мені здається, я буду монтувати чуть пізніше. Перше дамо бокову, бокову обшивочку, а потім їх монтуємо. Мені здається, що воно так буде ліпше виглядати, красивіше. От воно так має бути. Якщо ми зараз тако дамо, треба розраховувати на товщину планки, так що ліпше дати планочку, а потім вже її, її ще тут ці планки треба цього разу вже фарбувати в білий колір, може і зразу їх і пофарбувати планки, а потім вже це прикріпити. А ці середні зараз кріпимо. Так що починаємо. Давайте візьмемо клей. Скоренько, сюди. Ширша в нас сюди наперед моделі. Це більша, то одна більша, одна менша. Промазуємо легенько тут. І кріпимо. І кріпимо. Ех, тікає. Тікає. Так, я тут трошки заокруглив верх, так, щоб воно красивіше дивилося. Тепер монтуємо так посерединці. Оп. Щоб краї були все красиво. Напевно, ми прикріпимо прищепками. Це якась дуже потужна. Ну, давайте. Оп. І так, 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 так. Напевно, чуть сюди підсунемо.
Отако. Тако добре. Так, прищепка сюди. Прищепка сюди. Сзади. Сзади тоже треба. Прищепка сюди. Кстати, цієї моделі, цієї решетки було дуже туго робити. Дуже неточності в самих деталях. Багато чого треба самому переробляти, пере... перепилювати, перерізати. Якщо чесно, то перший раз з такими неточностями. Якщо були моделі дуже просто, наприклад, цю е, Сан-Джованні робити дуже просто. Це така складненька. Складна сама по конструкції, по роботі і складна по тому, що дуже-дуже багато, майже по кожній деталі треба щось підпилювати, нема точності. Не, ну воно від того цікавіше. Але хто би перший раз, наприклад, складав ці моделі, то було би туговато. Просто би запутався. Запутався. Воно би потім не виходило, воно ніби ти робиш все нормально, а потім далі в процесі роботи, вже коли наступний етап, а воно тобі вже не сходиться. Так що все треба, є досвід, то проблем в тому нема, нема досвіду, ця моделька туговата для цього. Так, ставимо наступну. Ось так. О, гарненько сіло. Рівненько. Рівненько теж притиснемо. Притиснемо. Там вже не притиснемо. А по бок... В принципі, ця лягла. Ця лягла добре, вона менша. Вона лягла добре, заберемо лишній клей. Він потім, ну, в наступних етапах нам не заважав, так само тут. Він як виходить, нічого страшного, просто зразу треба забирати. Він може висохнути, цей хоч прозорий стає клей, але він потім як висихає, потім треба буде підпилювати, коли робити наступний етап, то будемо робити зашивку палуби, і воно може заважати. Так що треба забирати по можливості. Та не по можливості, треба забирати. Потім все одно прийдеться забирати. Але вже за допомогою наждачки.
От так. Отак у нас вийшло. Ці мають бути, я вже казав, тут по бокам вони такі. Але ми їх вже пізніше дамо. Зараз це підсохне. А далі що ми? Підготуємо планочки. Планочки я вже розмітив на ці бокові. Як ми їх будемо різати, є пару способів. Пилочка, лобзик і мій любимий спосіб. Отакий. То, що вони літають трошки по, по майстерні, їх треба буде потім збирати. Але прикольно. Мені подобається. Оп. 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 Головне згадати, скільки їх було, щоб всі зібрати. Бо тут лишилось тільки три. От такий спосіб, дуже швидкий. Планочки я позбирав. Було чотири планочки по три. Тобто я їх розмітив по три штуки, має бути дванадцять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одної немає. Є мінус в цьому способі. Але надіюсь, що нам стане. Поїхали клеїти. Так, планки ми вже приклеїли. Воно вже підсохло, можна знімати прищепки. Прищепочки знімаємо. Я вже за той час виготовив ще сюди треба маленькі планочки вклеїти під самий верх. Зараз ми цим і займемося. Так, скоренько. Так, так, так. Не затягуючи. Щолк, щолк, щолк. Це сюди. Це сюди. Так. І ця планочка у нас іде. Так, не сюди. То, напевно, ця планка. Точно. Перепутано все місцями. Певно, коли знімав.
Коли знімав прищепки, перевернув другим боком. Ну нічого. Будемо знати, що то з тої сторони, то з тої сторони. Теж з тими планками, з оцими намучився з одної сторони чуть так, з другої так. Планочки дуже тонкі. Пише шість міліметрів, а це майже має шість. Трохи не, не співпадає. Так от. Приклеїмо. Так, знову не так. Що це таке? О! О, то, що треба. Так, на трошки притягнемо прищепкою. Скоро зараз підсохне, не зразу всі планочки підчепимо, щоб то не тягнути. І сюди зразу. От. Так, щоб було ліпше видно. І вам, і мені. Клей сюди, клей сюди. Сюди добре проклеїмо. Десь буде там лишній, то він всередині не буде його видно. А де вилізе, він прозорий, він добре шліфується, так що проблем з тим нема. То можна дати менше клею, потім воно роз, розклеїться, то ліпше не жаліти. І по всій планоці теж даємо клей, так, щоб один до одного не склеїлись, бо вони теж такі роблять монолітну зразу такий настил. Якщо не прикріплювати один до одного, їх може чуть крутити, бо там десь може середина чуть не доклеїти чи ще щось, то ліпше все промазати. Так це довго, то треба гратися з цим, але для моделі воно ліпше. Но все одно стоїть модель довго, час, воно розсихається, як правило. Так що треба робити надійно. То модель робиться, вона кучу років має стояти. О, все, підігнали під самий верх. Тоже ще затиснемо. Чуть-чуть почекаємо, нехай воно підсохне, і зараз дамо зразу ті планочки. Отак щось виходить. Давайте далі. Ніби всі планочки ми приклеїли, воно вже підсохло, знімаємо прищепки. І, і що нам треба? І все-таки, я так думаю, що нам треба ці сітки тут зараз причепити. Гарненько, рівненько. Рівненько, рівненько. От так вони мають бути. Коротше, цепляємо їх. Цепляємо їх.
Так, тут все добре, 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 добре. Добре, що все добре. Так, мазаємо клеєм і цепляємо. Отако. Скоренько. Сюди. Зараз будемо настил робити зразу, щоб воно вже так вплотну підходило під настил. Так, от цим боком. Дамо зразу і тут клею. Все добре було приклеєно. Пробуємо так. Добре ми клею дали. Майже добре. Ще чуть-чуть сюди додамо і можемо клеїти. Так, все фіксуємо. Фіксуємо, фіксуємо, фіксуємо. Так, планочка у нас така буде, так, щоб у нас все було рівненько. Ось тако. Ось тако, ось тако. Супер. Так, тепер цей бік. Так само. Промазуємо тут. Скоренько. Промазуємо це ребро. Так, і промазуємо так, як у нас має бути. Так, от так має бути. Значить, цей от бік ми промазуємо. Яка латунна решетка. Прикольно. І ставимо її сюди. Оп. Оп, оп, оп. Фіксуємо. Так, щоб планочка йшла. Виставляємо. Ніби. Ні, все добре. Все добре. Так, все добре. Будемо вже клеїти планки і будемо бачити, чи, ми, чи все добре, чи все не добре. Я думаю, має бути все добре, чітко. Чітко, гарно, рівненько. Цей рівненько стоїть, тут дивлюсь, теж так на око, ніби добре, рівно. Все, добре, добре, що добре. Все. Зараз будемо планочки робити. Треба нарізати планочки і мій любимий спосіб. Але вже не будемо так, щоб не літало. Будемо так акуратно. Отак, скоренько. Щолк, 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 щолк. Воно скорше, чим то. Все одно полетіло. Потім знайду. Ось так. Зараз попробуємо весь настил зробити, я не знаю, чи, чи воно все вийде, бо там треба під, ці, під ті рішотки підганяти. Якщо воно гарно стане, то, то буде добре. Може, якісь треба буде підрізати по довжині. І таке.
Добре, я дорізаю і ставимо, монтуємо настил палуби. Далі будемо бачити, що ще ми ще встигнемо. Ну що, погнали! Палуба у нас висохла. Планочки всі гарно закріплені. Все дуже прикольно вийшло. Тепер треба їх обрізати. Обрізаю теж кусачками своїми. От таким макаром. Трохи воно літає по кімнаті, але нічого, потім позамітається. Але, але це все набагато швидше, чим якимись пилочками, лобзиками. Щолк-щолк і все готово. Отак. І все рівнесенько, гарно. Нічого не виламую, нічого, все як має бути. Отак. Далі ми шліфуємо. Не знаю, чи встигнемо, може ще морілкою запустимо, пофарбуємо, подивимося, як буде по часу. Так що далі до роботи. Нарешті дочистив я цю палубу. Весь в порохах, все в наждаці. Але нічого, гарненько вийшло, рівненько. Треба почистити від порохів.
І буде красиво. Отак воно вийшло. Дуже рівненько, дуже красиво. І напевно ми ще пофарбуємо і будемо закінчувати. Тут морілкою дамо, тут, напевно, білим кольором дамо. Так як воно має бути. Лакувати не будемо ще поки що. Тут треба буде ще по палубі цій трохи роботи робити, а потім вже все загалом полакується. Ну що, поїхали фарбувати. Так, на сьогодні ми з моделлю вже все помалювали, все зробили. Ще тільки не знімав, оце де білим пофарбував, не знімав, як воно вийде цю ленту. Оп-оп-оп. Вийшло добре. Добре вийшло. Гарно. Все супер. Отак воно вийшло. І на сьогодні буде все. Ще зараз маленьке відео, то, що сьогодні ми зробили. І ставте клас, якщо сподобалось. Підписуйтесь. До побачення.